Привіт, малята! Усі ми любимо фантазувати, правда ж? Вигадувати історії, будувати цілі замки в своїй голові, вигадувати персонажів і складати казки про їхні пригоди. Сьогодні ми з вами разом полинемо фантазії В'юрчика, риби-балакуна. І в цьому нам допоможе книжка Акселя Шеффлера і Джулії Дональдсон, яка називається «В'юрчик, Рибун-балакун». На нас чекає захоплива подорож морськими глибинами і хвилями фантазій самого В'юрчика. Тому давайте почнемо. В'юрчик, Рибун-балакун. Жив на світі В'юрчик, рибка дуже чемна, в сірих непримітних лусочках боки. На уроки в школу не встигав ніколи і чомусь спізнився, часто плів казки. Вибачте, спізнився, з коником водився, з електричним скатом у воді пірнав. Вибачте, спізнився, бо пірнати вчився. Жодну казку двічі не розповідав. Пані Скатертина учнів відмічає. Джонні Дорі, ось я, Зіна Зевс, агов, Нік Сиган, присутній. В'юрчика немає. Де наш В'юрчик? Де він? Досі не прийшов. Вибачте, спізнився, в скрині зачинився, у старезній скрині з купою скарбів. А русалка мила скриню ту відкрила. Та не може бути. Чесно, я ж приплив. Нік та Зіна кажуть, фантазує знову. Камбала й Крилатка кажуть, він здурів. Тільки Джонні Дорі радий. Це чудово! Бабці Дорі й дядьку Крабу все переповів. Знову восьма тридцять, перекличка в класі. Джонні Дорі? Тут я. Батиптер? Я є. Сонцевик? Присутній. В'юрчик не з'явився? Ха-ха-ха! Так рано В'юрчик не встає? Вибачте, спізнився, я з кальмаром бився. По дорозі в школу він мене схопив. Черепаха люта розірвала пута. Та не може бути. Чесно, я ж приплив.
Сонцевик та Бетті кажуть, з ним все ясно. Плітка з Плезіопсом ниють вже дістав. Тільки Джонні Дорі радий. Це прекрасно. Бабці Дорі і Камбалині все переказав. Понеслись новини тітки Камбалини до морської зірки. Їх почув тюлень, а тюлень Омару, а Омар вугреві. Все переказали в той же самий день. О дев'ятій ранку В'юрчик ще в дорозі склав шикарну казку, на урок спішить. Мрій і планів повен, він не чує човен, вигуки рибалок і не бачить сіть. А в цей час у класі пані Скатертини знову перекличка. Джонні Дорі тут, листячок на місці, а губанчик, звісно. Але де ж це В'юрчик? Знов не встиг, мабуть. Десять, одинадцять, в Юрчика ні сліду. Ось і час обіду. Це вже щось нове. Десь далеко в світі вибирають сіті. Кинь за борт малечу, хай собі пливе. Загубився В'юрчик серед океану поміж риб, що світять, і летючих теж. Плаває кругами і шукає мами. Раптом чує казку, ще й свою, авжеж. В'юрчик їздив верхи, бився з восьминогом. Він русалку бачив і скарби здобув. Знає черепаху і не має страху. Та не може бути. Чесно, я сам чув. Ось один анчоус, ось і ціла зграя. Друзі, де взялася казочка ота? Чули від креветки. Нумо запитаєм, звідки вона знає. Ем, чула від кита. Чув від оселедця, від вугра новини. Лобстер так говорить. Так тюлень сказав. Від морської зірки. Я від Камбалини. А, тітко Камбалино, я вас упізнав.
Я знайшов дорогу по казках у морі. Я ж про тебе чула від бабусі Дорі. Полудень надходить, В'юрчика немає, скоро вже додому. Де це він пропав? Перша, майже друга. Де це носить друга? Вже пів на четверту. В'юрчик завітав. Вибачте, спізнився, в сітку я зловився, втік і заховався в диких кушарях. Ну ж бо, здогадайтесь, як я повернувся? Знов брехати будеш. Чесно, по казках. А губанчик пирха, та не може бути. Трахінот Луфару, ні, не вір словам. Джонні Дорі радий, хоч би не забути. Розповів казкарці, а казкарка вам. Ну що, малята, як вам В'юрчик і його пригоди? Правда ж цікава його спіткала історія? А все завдяки його фантазії, яка змогла його привести в таку халепу, але, на щастя, допомогла йому і вибратися назад. Тому, малята, фантазуйте, придумуйте, складайте казки. Але пам'ятайте в кінці добавити, що це все-таки просто вигадка, і що таких пригод з вами не було насправді. І тоді ви не втрапите в таку халепу, яка сталася з В'юрчиком. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. Па-па!